Побачити авторську вертепну драму і задонатити на Збройні Сили України. З такою метою у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся благодійний вертеп «Із прежди віка». Студенти та викладачі факультету філології організували цей захід, щоб зберегти національні традиції і водночас підтримати українських військових. На сцені ми бачимо одвічне протистояння добра і зла, яке цьогоріч зійшлося за шаховою партією. Дійство об'єднало понад 37 персонажів, а також колектив хористів. Серед головних героїв – це журналісти, які ведуть програму на тему Різдва з персонажами з різних куточків світу, в тому числі і з кривавої Росії, яка як і на сцені, так і в реальному житті виступає найбільшим злом.
Азм єсть патріарх патріархальний єпархії православной.
Тут і ангели, і чорти, і Богородиця, Папа Римський, і царі, смерть та багато інших персонажів.
Не збагне і кіт вусатий, тож спитаємо в приблуд, із яких вони усюд, і чому в зимі вар'яти приплелися у Карпати.
Фріцоля, словацький цар. Можу дати коментар. Я тоді ще заблудився, як на світ лиш народився.
Автор вертепу, декан факультету філології Роман Голод каже, що такі події не тільки об'єднують студентів і викладачів, але й допомагають розкрити творчий потенціал молоді.
Вертеп дуже такий вигідний жанр, бо він дозволяє поєднати сакральне і профанне, він дозволяє об'єднати викладачів і студентів, поговорити про вічні теми і одночасно про якісь актуальні проблеми, які всіх нас рівною мірою хвилюють. Це дуже добра нагода об'єднатися викладачам і студентам факультету філології, студентам, причому і філологам, і журналістам, в одну таку єдину творчу родину. Ця атмосфера – це те, що надихає, що дозволяє відкрити свій творчий потенціал і таке, що приносить конкретну користь у час такого важкого воєнного лихоліття. Вертеп має благодійну місію, ми збираємо кошти і допомагаємо цими коштами нашим воїнам.
Різдвяний вертеп – це традиція, яку на факультеті філології підтримують уже не перший рік. Заступниця декана з наукової і виховної роботи Ірина Стецька каже, що цей щорічний сюжет завжди є унікальним і цього року побудований навколо геополітичної гри.
Така своєрідна геополітична гра, ну, в сюжеті запланована, так, де зло змагається з добром, темні сили змагаються із світлими, що, в принципі, ми спостерігаємо зараз на політичній арені. Ми намагаємося максимально зорганізувати викладацько-студентський склад, тому що це об'єднує, це згуртовує, безперечно, і водночас зробити благодійну таку акцію, адже виручені кошти із нашого вертепу ми плануємо передати на ЗСУ.
Студентка четвертого курсу Вікторія Малько грає у виставі царя. Вона каже, що для неї це хороша можливість долучитися до улюбленої традиції.
У вертепі я знала, що буду брати участь ще з того року, оскільки мені дуже сподобалось тоді, і я вирішила, що наступного року я теж не омину цю можливість. Коли мені написали, що я буду царем, то я така спочатку, ну, не знаю, а потім думаю, та круто. Сказала татові про це, щоб він щось підшукав у себе. І в підсумку я маю отакий от образ із татових студентських років. Просто вчитися — це нудно, ну, звичайно, це теж потрібно, але так само якісь такі дійства, вони приносять у студентське життя якогось різноманіття, і окрім того, ми маємо благодійну мету, тому це дуже важливо.
Диспетчер деканату Оксана Бойко, яка вже кілька років бере участь у вертепі, розповідає, що кожного року грає чоловічі ролі, і їй це до вподоби. Цьогоріч вона у ролі Кирила Гундяєва, патріарха Московського.
Це вже четвертий раз, коли я беру участь у нашому традиційному благодійному вертепі. І так завжди випадає, що я граю чоловічі ролі. Перша моя роль — це була роль американського президента. Наступного разу я грала Нестора Літописця. Минулого року я грала Медведєва, а цього разу я граю Гундяєва. Мені дуже подобається, бо ще будучи студенткою, я брала участь так у вертепі, і вже коли працюю тут, далі продовжую брати участь у цьому дійстві, бо воно об'єднує як і студентів, так і викладачів, як журналістів, так і філологів і освітян. І найбільший плюс є в тому, що це є благодійний захід, і ми можемо допомогти нашим воїнам.
Першокурсниця Кароліна грає одну з ключових ролей, найголовнішого з трьох чортів – чорта гросмейстера. Дівчина каже, що репетиції та виступи стали для неї джерелом натхнення і радісних емоцій.
У мене дуже багато друзів зараз у вертепі, багато знайомих. Ми всі між собою знайомі, тому вся така дружня велика родина. Дуже весело, дуже вже чекаю свого виходу. Надіюся, пройде добре.
Нас, чортів, у дірку цю прислати смів!
Це зухвальство! Де повага до чортівської ватаги?
Узьким духом так смердить, що за
Відповідальний секретар приймальної комісії Іван Плець зазначає, що такі заходи мають важливе значення для збереження культурної спадщини.
Так, захід дуже цікавий, тому що захід допоможе, сучасне покоління не дуже бачить свої традиції. Тобто ми забуваємо про традиції. Вертеп – це дуже цікава традиція. Я цьогоріч навіть власно зустрівся з такою. Я постійно їжджу на свята до батьків, але, на жаль, цього року не було вертепу. Тобто діти вже не зацікавлені традиціями. Це є дуже популярний захід. Я всіх запрошую на цей захід для того, щоб показати, наскільки наші традиції українські є Варті уваги, і їх треба продовжити, і щоб молодь про це знала.
Після заходу кожен охочий міг задонатити посильну суму на Збройні Сили України. Гроші організатори обіцяють передати на армію, а зокрема випускнику кафедри журналістики університету і військовому Андрію Соломці. Організатори відзначають, що інтерес до вертепу і кількість учасників щороку зростає, тож обіцяють продовжувати цю традицію і в майбутньому. Ангеліна Каратник, Яна Гудяк. Спеціально для Stefanyk-TV.